Вітаю вас, мої хороші. У мене зараз на комп'ютері двадцять п'яте травня. Сьогодні день філолога. Дякую за вітання. Ми з вами робимо двадцять дев'ятий урок на сторінці сімдесят. Я вам рекомендую таке книжечку цю розкрити, тому що, бачите, воно вузеньке виходить. Я б хотіла, щоб ви бачили більше, ніж я показую. Так, картки я закинула з неправильними дієсловами. Ми вже заходимо в перфект і в партиципи, в претеритумі. Ви бачите, що вам ці форми потрібні. Відповідно, шоста частина, щойно я скинула, дев'ятнадцята п'ятдесят вісім за Києвом, в свій телеграм. Вас там уже двадцять, це прекрасно. І даєте мені фідбек. Чудово, мені дуже важливо, щоб ви говорили, як вам це заходить. Коли я це читаю студентам індивідуально в парі і в групі, вони мені всі кажуть, та мені і казати не треба, я бачу, студент встигає чи не встигає, де він просідає. Тут я, тут я не бачу нічого. Напевно, це буде єдиний або є канал на YouTube, де вчитель просить фідбек від студентів. Я в першу чергу вчитель. Я в школі викладала, скільки через мене діток пройшло, скільки я повипускала в університеті. Всім своїм університетським привіт. Кожного року у мене був перший курс, новий поток. І так само ви кажіть, як у вас справи із цим ділом. У мене виходить, у мене не виходить, я не встигаю, я не розумію, я розумію. Так, ну, все. Я думаю, що ви зрозуміли, що я від вас хочу, якийсь фідбек. Коли будемо займатися в групі, ось у мене купа групових курсів, тоді я бачитиму вас. Зараз я не бачу нічого зовсім. Так, мої золоті, sie wäscht sich. Ось вона, вона миє себе, вона миється. Десь ми вже ці дієслова з вами зачіпали. І зараз ми будемо вчити тему Reflexive und reziproke Verben. Якщо ви звернете увагу, reflexive, хто знає з вас англійську, reflexive, це означає той, що відображає, а в граматиці це зворотній. Відповідно, ми з вами заходимо в reflexive Verben. Конспект буде теж в Телеграмі, мої дорогі. Ну все, почали. Всі готові? Я збільшую табличку, можете фоткати. Путь. Ich wasche, я мию себе. Ти миєш тебе, ну себе в плані dich. Бачите, по-перше, є особові закінчення.
Пробачте, я воюю з тирусом, як завжди. У мене ж дитина ще. Хоч, о, ну, уровень заряду, бачите, яка інтрига. Буду писати пальцем, мої хороші, тому що весь тирус виграний, чи виписаний, чи що. Du wäschst dich. Як ви бачите, мода, о боже, модальні, зворотні дієслова, змінюючи себе в презенсі. Бачите, ich wasche mich. Du wäschst dich. Оті всі правила, чому я кажу за фідбек? Оті всі правила, які ми вчили раніше, зміна кореневої голосної. Чому А змінилося на Е? Перше правило. Чому ich wasche, але du wäschst? Друге правило, правило презенса. І mich dich зміна – це зворотні дієслова. У вас три теми в одній. І зараз я вже бачу, внизу буде четверта. Ну, як вам ситуація? Тому пишіть, я просідаю там-то, я просідаю там-то. І в Телеграмі я буду давати додаткові вправи на це, додаткові таблички, тому що німецьких граматик дуже багато. Є сильні граматики, інтенсивні, повільні, кольорові, нудні, будь-які, на будь-який смак і рівень. Ви їх не знаєте, а я знаю. І, відповідно, я можу це вам надати. Пишіть, я розумію, я не розумію, все у нас в Телеграмі буде зроблено. І більше того, я, напевно, єдиний вчитель на Ютубі, який каже, робіть домашку, кидайте в Телеграм, і я її перевірю. Робіть це, мої дорогі, зараз. Зараз іде літо, тому що восени буде багато студентів, вони всі повертаються з канікул, всі мої французи, італійці, іспанці, і це буде просто ох і ах. Давайте, я хочу за літо вам побудувати міцний рівень. Поїхали. Так, ти хочеш погаснути, не треба. Він, вона, воно wäscht, миє себе, sich. Wir waschen uns, ми миємо себе. Так що сказати художньо, ми миємось. Ihr wascht euch, ви миєте себе, ви миєтесь. Sie, sie waschen sich. Вони, ви поважна особа, миєте себе. Табличку треба іть і завчити. Sorry, кожного заняття, кожного юніту ви будете вчитись. Це інтенсивний курс. Так, що у нас тут робиться? Ось що у нас робиться. Бачите, рівень А два вже кружечок у вас, це не просто так, якась там глупость. Sie wäscht sich, вона миється, себе миє. Sie wäscht es, вона миє це, дитину миє, так? Die, е, значить, дивіться, ось правило. Там, де троєчка написана. Ну, як без стилусу я покажу. Ось. Третя перс... Що нового для Apple Pencil? Бог його знає, що нового. Значить так, третя особа має особливу форму себе, sich, інші Reflexivpronomen.
Зворотні дієслова мають Akkusativpronomen, мають sind wie das Akkusativpronomen є, як і займенники в акузативі. Він бриє себе, er rasiert sich, sie schminkt sich, вона малює себе, фарбується. Ebenso, таким же ж чином. І sich waschen, мити себе, sich anziehen, одягатися, одягати себе, так? Sich duschen, мити себе, sich anmelden, реєструвати себе, sich vorstellen, представляти себе. А у нас це частка ся, одягати ся, мити ся. Er küsst sie, sie küsst ihn. Він цілує її, вона цілує його. Sie küssen sich, вони цілуються. Реципрок, взаємна, взаємна, ти мені і я тобі. Я даю вам знання, ви даєте мені фідбек. У нас реципрок а, робота. Ebenso таким чином, sich kennenlernen, знайомитися, тобто е, дві стрілочки направлені на людей. Sich verlieben, закохатися один в одного. Sich küssen, цілуватися. Так, поцілувалися, йдемо далі. З деякими дієсловами у нас є, дивіться, wenig, що це таке? Wenig keine Bedeutung є мало або жодного значення, ось це sich цікавитися. Ну, у нас є sich interessieren, sich ärgern, сваритися, sich freuen, радіти. Бачите, радіти немає цього ся, радітися нема. Sich langweilen, нудитися, у нас є ся. Reflexivpronomen ist obligatorisch, їх обов'язково ставити. Reflexivpronomen steht nach Verb und Subjekt. Ці дієслова зворотні стоять після, я записую, після дієслова та суб'єкта. Er wäscht sich heute. Він мився сьогодні. Heute wäscht er sich. Або сьогодні, пам'ятаєте, я вам казала, що обставина однини і часу. Heute в даному випадку це обставина часу, стоїть попереду, і вона притягне до себе присудок. Зараз, мої хороші, ще трошечки мораль вам почитаю. Я ж вчитель ще й української мови. І я кажу своїм студентам, щоб покласти іноземну мову вам сюди, мені треба, щоб ви добре знали рідну мову. Є, ви ж бачите, в мене на YouTube каналі, усюди в Інстаграмі і таке інше, у мене я білінгва, і я спілкуюся вільно українською мовою і російською. Люди, які приходять на англійську з російською мовою, я їм кажу подлежащие і сказуемое. Вони повинні знати, що це таке. Люди, які спілкуються, рідна мова в них українська, я їм кажу підмет і присудок. Вони повинні знати, що це таке. Відмінки, я кажу одним, падіжі, я кажу іншим. Називний відмінок одним, іменительний падіж іншим. Ви повинні знати граматику.
Але дорослих людей я не можу змусити вивчати граматику. Але якщо у вас є дітки, які навчаються в школі, кажіть, вчи українську мову, чи яку вчить рідну мову ваш малесенький учень, рідну мову треба знати. Обов'язково. А вже з дорослими я там розбираюся по-своєму. Лайфхаки в мене є свої. Die reflexiven Verben bilden das Perfekt mit haben. Зворотні дієслова будують перфект із haben в Nebensatz, придаточному предложенні. Бачите, як виявляється, що більшість студентів російськомовні. Nebensatz – це підрядне речення. Reflexivpronomen стоїть біля підмета. Що таке підмет? Хто виконує дію? Він, ось він. Er kommt nicht, weil er, опа, sich heute er geärgert hat. Як перекладемо? Оцього мені не вистачає. Як перекладемо, і мені людина каже, оцього не вистачає. Якісь прямі ефіри треба, чи що, я не знаю. Він kommt nicht, він прийшов, приходить не, це ж Präsens, weil, тому що він себе сьогодні розсердився мав. Він сьогодні не прийде, тому що він розсердився сьогодні, в якихось розстроєних чувствах, не прийде він сьогодні. Давайте вже робити вправи, скільки можна говорити. Так, я собі тут збільшую весь цей позитив, погнали. Перше. Ergänzen Sie die Reflexivpronomen. Табличка у вас є? Є. Погналися. Wann treffen wir кого, коли зустрічаємося ми? Де тут wir? Бачите? Uns. Пишіть. Як так зробити, щоб людям було видно. Wann treffen wir uns? Ми з вами через кілька років подивимося ці ютубні відео, а ми вже будемо все знати. Ми будемо вже на якомусь рівні там бе два. Йдемо далі. Ich muss, ich, якщо ich, значить mich. Коли ми зустрінемося, я повинен ще umziehen, es dauert vielleicht noch eine halbe Stunde. Umziehen. Хто пам'ятає, що таке umziehen? Десь у нас була вправа, пам'ятаєте? Була einziehen. Ам, щось ще було з ziehen, коли вони пересаджувалися з е, потяга на потяг. Це був якийсь юніт ще з самого початку. Umziehen – це переодягатися. У нас він був як переїжджати, але ви повинні знати, що одне слово може мати кілька значень, принаймні кілька. Переодеться, ось мені показує контекст реверсу. Усюди я вам його рекламую, це контекст реверсу. Якщо він вам якось, тому чому? Тому що він дає контекст, він дає речення.
А просто слова перекладач, у мене це мультитран, тому що я перекладаю багато з е, німецької на англійську і навпаки, ну, неважливо, що я там перекладаю. Я дивлюся німецькі артиклі, якщо я не впевнена, а там, знаєте, там написано будівельний словник. От мені прийшло щось технічне. От недавно мені прийшли квитки іспанською, перекласти з англійської на іспанську. І дивлюся квитки в цирк. І починаю дивитися в мультитрані, де там схематично стосовно цирку. Там написано цирк і крапка. Можете в мультитрані дивитися. Ich muss mich noch umziehen. Переодягнутися. Es dauert vielleicht noch eine halbe Stunde. Це триватиме, можливо, ще половинку годинки. Gut, dann beeil. Добре, тоді поспіши. Фрази теж виписуйте цілим шматком. Beeil, то поспіши. Dich, це ж ти? Beeil. Поспіши. Нічого не видно. Ich freue кого? Mich. Тому що це я. Ich freue mich schon auf die Party. Я вже з нетерпінням чекаю на вечірку. Warum kommt Hannes nicht? Ханес чому не прийшов? Er hat sich verletzt. Так, щось у студента в мене тут не виходить, і щось мені пише. Так, ну, пробачте. Щось із заняттям у нього не виходить. Er hat sich verletzt. Він спізнився. Und muss. Угу. І якщо це він, то так само und muss sich jetzt erst einmal ausruhen. Ausruhen – це відпочивати. Значить так, und muss sich, і йому необхідно було відпочити. Дослівний переклад, послівний. Muss sich повинен себе jetzt, а, зараз, erst спочатку, einmal один раз, ausruhen відпочити. Получається глупость. Відповідно, художнє перекладання. Все, мої хороші, поїхали. Schade, шкода. Wir haben, якщо це wir, uns, schon so auf ihn gefreut. Ми так його чекали. Ja, er hat sich auch sehr geärgert. Він засмутився. Aber da kann man nichts machen. Але тут може хтось нічого поробити, але нічого тут не поробиш. Так, що я роблю? Я це все вам оп, кидаю в Телеграм. Готово. Сохранить фото, есть успіх. О, Боже мій, сьогодні ми засядемо.
Так, есть успіх. Ідемо далі. Не тяжко вам? Я сподіваюся, що ні. Поїхали з наступним. Так. Тут у нас та сама пісня. Guten Tag, wir möchten. Бачите, на що я дивлюсь? На wir. Wir möchten uns vorstellen. Ми хочемо представитися. Mein Name ist Кехі... Хедіра, Хедіра, das ist meine Frau. Мене звуть Хедіра, це моя дружина. Guten Tag, herzlich willkommen im Kurs. Добрий день. Ласкаво просимо на курс. Haben Sie schon im Sekretariat angemeldet? Ви вже зареєструвалися? Якщо це Sie, значить sich. Так. Könnt ihr noch an Luisa erinnern? Чи можете ви, ihr, це euch, вас, ем, чи пам'ятаєте ви Луїзу? Erinnern – це пам'ятати. Ja, natürlich, ich bin auch noch in Kontakt mit ihr. Так, я з нею був на- в контакті, спілкувалися. Wir schreiben, ми переписуємося. Wir, значить uns. Ми пишемо один одному регулярно імейли. О, das ist gut. Це чудово. Wenn ihr mal treffen wollt, якщо ви захочете euch зустрітися, dann sag mir Bescheid, ich komme auch gerne. Дай мені знати. Я хочу і прийду з задоволенням. Так, добре. Луїза freut, їй буде приємно. Ра радітиме. Bestimmt auch. Дійсно, bestimmt – це дійсно. Так, третє, те саме. А тут уже це акузатив чи Reflexivpronomen. Поїхали. Ich wasche das Baby. Я мию його, це дитя. Ich wasche es. Це ж середній рід. Ну да. Значить, буде es кого що, а потім сам себе я мию. Dann wasche ich mich selbst. Du setzt deinen Sohn auf den Stuhl, ти садиш свого сина на стілець, ти садиш його. Це незворотній. А потім сідаєш сам, садиш себе. Dich. Хорошо. Sie kämmt ihre Tochter. Вона причісує свою дочку. Sie kämmt її. Dann kämmt sie себе.
Selbst, саму. Так, наше ich. Сам, сам, сама, це selbst. Er stellt seine Frau vor, це розірваний vorstellen. Він представляє свою дружину. Er stellt кого? Її. Sie vor, dann stellt він er sich selbst vor. Das Mädchen meldet seine Freundin an. Дівчинка реєструє свою подружку. Es meldet її sie an. Dann meldet вона себе sich selbst an. Wir fotografieren die Kinder. Ми фотографуємо дітей. Wir fotografieren їх. Dann fotografieren wir uns selbst. Е, Sie ziehen die Kinder an. Бачите, anziehen розірвався. Вона, ці, вони, це ж закінчення н. Бачите, тут вона, бо закінчення т, а тут або ви з великої літери, або вони, тому що закінчення н – це ота нижня полосочка із множиною, там, де закінчення н. Вони представляють, ой Боже, одягають своїх дітей, вони одягають їх sie ziehen, sie an, потім одягають ся самі. Як ви побачили, акузативи всі йдуть першими, а потім йдуть Reflexiv Pronomen. Зараз я буду думати, де мені втулити цей шматок. Добре. Напишіть речення. Schreiben Sie Sätze. Er ist noch, він ще в ванні, weil er sich, так, weil, а може я зроблю так? Weil er sich rasieren will, тому що побритися хоче. Ану. Sie steht vor dem Spiegel, вона стоїть перед люстром, weil sie sich schminkt. Weil sie sich schminkt, тому що вона себе фарбує, наносить макіяж. Ich glaube, dass die Kinder haben sich über die Geschenke gefreut. Я вірю, що діти себе, ось sich, стосовно подарунків, über die Geschenke gefreut haben. Це наш перфект. Ось. Така катавасія тут. Ну, ich kann nicht kommen, я не можу прийти, тому що ich mich anmelden muss. Тут цей anmelden – це не тільки реєструватися, це ще й одягатися, переодягатися. Was macht ihr? Що робите ви, коли ihr Euch, ihr euch bei der Arbeit geärgert habt. Reflexiv oder nicht reflexiv. Er interessiert кого? Sich für, sehr für Politik, aber er möchte nicht Politiker werden. Але він, хоч, він не хоче бути політиком, тут sich не треба. Hast du schon gehört, Till und Mathilde haben geheiratet, одружилися. Ja, sie waren sehr schnell. Sie haben, вони зустрічалися, kennengelernt, dann haben sie закохалися, von einem Monat verliebt und jetzt wollen sie heiraten, одружитися. Frau Westhoff ist berufstätig. Wer kümmert? Вона зайнята berufstätig, це на роботі працююча. Wer kümmert äh, um ihre Kinder? Хто піклується про її діток, коли вона працює? Ihre Nachbarin hat auch ein Kind und betreut auch die Kinder von Frau Westhoff. Давайте kümmerte, kümmerte sich, ich kümmere mich, це sich, тут буде sich у нас. Und betreut, а betreut не ходить ні з чим. Ось така ситуація. І kümmerte, і betreut синонімічні, це займатися. Так, schreiben Sie die Sätze im Perfekt. Jutta freut sich auf das Wochenende. Юта в перфекті. Hat, ну та ну це якась глупость буде. Hat sich auf das Wochenende gefreut. Sie eri... Значить так, вона чекає з нетерпінням на вихідні. Далі, вона erinnert sich an ein Restaurant. Вона пригадує ресторан. Sie, це ж перфект, hat. Sie hat sich. А ось уже ж. Sie, ну це заберемо. Sie hat sich an einen Restaurant erinnert. Sie zieht sich schick an. М, Вона вділася шикарно. Sie hat sich schick angezogen. Sie trifft sich mit Paolo. Вона зустрілася з Пауло. Sie hat sich mit Paolo getroffen. Aber Paolo und Jutta ärgern sich über das äh, schlechte Essen. Але Пауло і Юта сваряться через погану їжу. Погано. Aber Paolo und Jutta haben sich, haben sich über das schlechte Essen geärgert.
Sie beschweren sich beim Kellner. Вони жаліються на, е, боже мій, на офіціанта. Sie haben sich beim Kellner beschwert. Der Kellner entschuldigt sich und bringt ihnen ein Glas Sekt. М, приніс їм склянку шампанського, ну, склянку або бокал, да? Е, Може, й склянку, Е, тому що Glas – це і стакан, звичайний. Офіціант вибачився. Е, Der Kellner hat sich entschuldigt, hat sich, опа, entschuldigt und ihnen ein Glas Sekt gebracht. Як бачите, якщо у вас стоїть два дієслова, знову стосовно, стосовно рідної мови, треба знати, що таке дієслово. Стоїть два дієслова, ви ставите, а, і стосується однієї людини, ви ставите просто hat стосовно цього а, виконавця дії, і все. І просто партиципи пішли від тих дієслів. Не треба сто п'ятдесят вісім цих хатів. Так. На наступний раз у нас контрольна, мої хороші. І нова тема. Так, а що я зробила? Скріншот. Зберегти фото. Зараз я це все закину в Телеграм. Все, мої хороші, вчіться. До завтра. Пока.